Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді дизайнерські ручки на кермо двадцять п'ять міліметрів, шпиль з круїз-контролем. Ці ручки виконані з металу, з силуміну, мають хромоване напилення, такі спеціальні гумові вставки, бачите, такої об'ємної текстури, які забезпечать надійне зчеплення, а також забезпечать вентиляцію, що дуже актуально в спекотну пору року. На кінцях ручок розташовані такі знімні важки або грузики, які за допомогою шестигранника можна зняти або замінити. Ручка газу у нас має вставочку під два троси. І, власне, сам круїз-контроль, за допомогою якого зручно кермувати під час дальніх переїздів. Можна просто розслабити пальці і цією частиною руки просто підтримувати крейсерську швидкість, щоб руки не втомлювалися. Ручки у нас мають наступні розміри. Загальна довжина у нас зі шпильками ручки газу двісті міліметрів, лівої ручки сто вісімдесят п'ять. Довжина самої ручки без цієї шпильки буде сто тридцять міліметрів. Діаметр зовнішній у нас сорок три міліметри, діаметр внутрішній двадцять шість міліметрів. Подивитися актуальну ціну на даний товар, а також інші варіанти дизайнерських ручок на чопер ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!